Ну, мабуть, основна інформація прозвучала о десятій тридцять. Чернігівобленерго зв'язався з міським головою, і ось що ми почули.
Завтра з восьмої ранку у нас буде знеструмлення міста повне для виконання певних регламентних робіт обленерго. Термін цього відключення поки невідомий, але якщо е, ситуація буде складатись важко, тому що це ремонт, да, і тут е, ті, хто займається ремонтом, знає, що може вилізти все, що завгодно. Ми можемо залишитись без світла е, більше ніж на добу. Прийнятний сценарій нормальний – це три-чотири години, можливо, навіть швидше. Чому я кажу про це сьогодні? Щоб люди підготувались, е, запаслись е, водою, можливо, приготували їжу сьогодні, щоб завтра розуміти, що не буде певний період електроенергії. Буде вода, буде теплопостачання, е, всі критичні е, об'єкти будуть працювати, як завжди. Але такий прогнозований блекаут можливий, тому треба до цього бути готовими. Повністю місто буде відключено для проведення певних монтажних робіт.